Так як лютий вже у нас закінчується, наближається весна, то і відбуваються зміни повітряної маси. День стає довше, сонце піднімається все вище над горизонтом, сніговий покрив на сьогоднішній день по області у нас повністю зійшов, і середньодобова температура вже за останній день, двадцять сьомого лютого, перевищила в більшості метеостанцій позначку від мінусових до плюсових значень. У Житомирі вже плюс один градус середньодобова температура за двадцять сьоме лютого відмічалась. Найближчі ж вихідні, це першого та другого березня, погода Житомирщини формуватиметься під впливом циклону вже. То був у нас антициклон, суха, морозна погода, а тепер уже циклон. З циклонами зазвичай пов'язані різні погодні негаразди. Даний циклон називається Райнер. Він зараз приблизно знаходиться на території Польщі, і протягом вихідних він поступово переміщатиметься на територію Білорусі. І на Житомирщину буде впливати серія атмосферних фронтів, які переміщатимуться із заходу. Тобто першими їх відчують вплив Звягель, Олевськ, а вже Житомир вже вночі першого березня. Фронт почне заходити на територію області ще сьогодні ввечері, двадцять восьмого лютого. Буде проявлятися він утворенням невеликого снігового покриву, тому що пройде мокрий сніг з дощем, невеликий, і місцями по області можливий помірний. Вітер буде південного напрямку, слабкий три-вісім метрів за секунду. І температура повітря в нічні години по області буде коливатися від трьох градусів тепла до двох морозу, а вдень буде підвищуватися до трьох-восьми градусів тепла. У Житомирі ж найближчої ночі очікуємо зниження до приблизно до нуля градусів, до одного морозу, а вдень у Житомирі прогріється температура до трьох-п'яти градусів тепла. <clears throat> Небо буде похмурим, особливо не зміниться погода у нас в неділю. Місцями по території області, вже не по всій території, але лише місцями пройдуть також <clears throat> опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Вітер дещо змінить свій напрямок на південно-західний, але його швидкість також буде слабкою в межах три-вісім метрів за секунду. І температура повітря дещо знизиться на два градуси і буде в межах один-шість градусів тепла в денні години. А вночі особливих змін температура не зазнає від двох тепла до трьох градусів морозу. За таких погодних умов в нічні та ранкові години по території області може утворюватися місцями ожеледиця, тому водіям транспортних засобів варто бути більш уважними та обережними. Місцями можливо налипання мокрого снігу слабке та утворення слабкого туману. Понеділок у нас уже атмосферних фронтів як таких не очікується, та можливі лише неістотні опади. Температура ж повітря істотно не зміниться. В нічні години це від трьох тепла до двох морозу, а вдень в межах один-шість градусів тепла. І вітер змінить свій напрямок в понеділок на північно-західний і досягне помірних значень, це п'ять-десять метрів за секунду.